Як ти сказав?
Доброго дня, мужчина.
Що сказав? Як ти мене обізвав?
Доброго дня.
Як ти тільки що мені сказав?
Доброго дня. Доброго дня, мужчина.
Після того, що ти сказав?
Що сказав?
Що, кишка тонка?
Трохи шкатулка.
Кишка тонка, повторюю на камеру, що ти сказав, блядь.
А ви знаєте, а ви знаєте, що не можна, що не можна знімати військових у...
Ви в курсі, що машину військовий не можна?
Ти військовий, блядь.
Військовий.
Що ти сказав? Як ти мене сепаром назвав? Ти що дозволяєш собі? Як ти з людьми розмовляєш?
Я нормально, я сказав, мужчина, доброго дня.
Як ти дозволяєш собі вести з людьми, обзивати людей сепаром і так далі? Ти думаєш, що ти форму напялив, тобі все можна, чи що?
Я вас не обзивав. Напялив, я, по-перше, воював.
І що? Тобі дає право людей обзивати.
Я не напялив. Я не обзивав нікого.
Ти Бог, цар над людьми, чи що? Що ти либишся? Чого ти зупинився, що ти мене зупиняєш?
Ви що хочете?
Що ти хочеш? Я йду, живу так, як я хочу. Не лізь в моє життя, поняв?
Я в вашу лізу.
Поняв? Війна це організована, ви, сука, долбойоби, ходите людей, напрягаєте їх, на забій ведете.
Мене мобілізували. Мене мобілізували.
Включай мозги, що ви творите, ви людей на забій відводите, це війна організована, сука, Зеленський це сидить там з Путіним, жре червону ікру за одним столом, поки ви, сука, хуйньою тою займаєтесь.
Я згідний. З ким я згідний?
<coughs> Ви служили в армії?
Зрозуміли? Яка вам різниця?
Дивіться, доброго дня, Чернецький капітан, капітан Чан, офіцер Чернецького Р Т Ц К.
Я живу так, як мені п***ю, мені п***ю. Я йду туди, я живу так, як я хочу.
Так можете йти куди саме.
І ти мені не будеш розказувати, як мені жити.
Я хочу, ви служили в армії. Ви служили в армії?
Зрозумів? Яка ти різниця?
Та не тобі і нахуй різниця.
Хто сепар? Хто сепар?
Спілкуйтеся гарно.
Виходь з машини!
Нормально, нормально. Що ви хочете?
Виходь з машини!
Шановний,
А ви хто такі?
За сепара відповіш.
спілкуйтеся нормально. Перед вами офіцер стоїть.
Давай. Та мені, бля, я служив срочну службу, я знаю, що таке офіцер сучасно.
Ну і що?
І що зараз офіцери сучасно витворяють в армії.
Ну і що? Ну і що?
Ну і то я тобі відповідає на твій офіцер, офіцер. Треба офіцером бути, заслужити звання офіцера, а не лиш, а не лиш зв'язочки мати.
От диви, дивись, по-перше, я до тебе спочатку... А я мобілізований офіцер.
Це твої проблеми.
І заслужив, якщо ти думаєш, якщо я від лейтенанта до капітанта, в це саме.
Це твої проблеми. Що хочеш, то роби собі в своєму житті. Я тобі не вказую, як тобі жити, і не вказуй мені.
А я тобі не вказую, де запитався, є військово-облікові документи.
От і все. Чого ви зупинили? Так яка тобі хуй разниця?
Що, почекай, ти до чоловіка, ти до чоловіка якісь претензії маєш. Чоловіка є У Б Д, чоловік служив, чоловік був у зоні бойових дій, получив поранення і переведений сюди на посаду у Т Ц К.
Він мене обізвав сепаром. Він мене обізвав сепаром. І... Так, що далі?
Йому дали наказ. І що ти його звинувачуєш?
Що на...
У чому ти його звинувачуєш?
Що на? Наказ обзивати людей сепарами?
Що він на, за... що він на забойці саме?
Я, я тебе питаю, йому, йому дозволили, йому дозволили, йому дозволили обзивати людей сепарами?
До тебе привіталися? Ну не тебе, а вас. <clears throat> Веди себе нормально.
Це провокатор.
Дайте відповідь.
А тобі, а до тебе звернулися, скажи добрий день, я не бажаю з вами спілкуватися.
Я сказав до побачення.
А ти сказав пока на російській мові.
Так, пока.
То він тебе сказав, що сепар?
І що? Хочу и разговариваю на русском языке.
Ніхто не забороняє.
Ну, так в чому проблема, пока сказав?
Але чого він мав свою кров проливати, щоб ти тут під мирним небом е, спав спокійним сном?
Він живе так, як я хочу. Він хоче, я живу так, як я хочу.
Його мобілізували. Він що, думає, що хотів йти воювати, чи що?
Мене, мені, мені дорікати не треба. Мені дорікати не треба.
Ти думаєш, що він хотів йти воювати?
Ну так а чого він не супротивлявся?
Це його проблема.
Сюда придут через пять лет. Уже пидоры здесь.
Про мене? За, за таких, як я?
Да, из-за таких, как ты, да.
Слухай, ти, блядь, ти не будеш у мене тут, ти хто вообще звідки, блядь?
Ты тыкаешь, тыкаешь, хуикаешь, блядь.
Ти хто такий, блядь? Ти хто такий?
Я громадянин України.
Представся, хто ти такий.
А что я должен вообще тебе представляться?
Представляйся.
Что я тебе должен представляться?
Так а що ти базариш тут мені збоку, нахуй?
Базаришь сбоку.
Став ззаді, нахуй.
Шановний, ви себе, ви,
Короче,
Ты
ви, ви себе
пацани,
провокатор.
неадекватно.
Правильно его сепаром назвали.
короче, пацани, це ти провокатор, поняв? Це ти провокатор, це ти провокатор, поняв?
Правильно тебя сепаром назвали. Правильно тебя сепаром назвали.
Поняв, ручки нахуй, забрав
Тих, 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 тих. А давай, ти
Понял?
свої.
згідний, ми зараз викличемо, ми викличемо поліцію, ми викличемо поліцію,
Зараз по бороді дістанеш, нахуй, поняв, блядь?
Я форму
Викликайте, я чекаю тут.
і поліція поспілкується.
сниму, блядь.
І поліція
Викликайте, я чекаю тут.
Давай, я почекаю, я форму могу снять и за угол зайти с тобой.
поспілкується. Саш, заспокойся. Заспокойся, заспокойся. Ми викличемо зараз поліцію.
Сепаром, блядь, ви охуели вообще, пацики, нахуй, блядь.
Ми зараз поліцію викличемо і, і це.
Ви, блядь, думаєте, що ви форму напялили, блядь, і вам можна людей оскорбляти, нахуй?
А ми, дивись, ми не напяли форму.
Слышишь, напялил ты на себя шапку, блядь, и
Ми прийшли, ми
Понял,
грязные
прийшли, добро,
нахуй?
носки,
ми пішли
Ти
ты понял? Ты
добровольцями
сеп, ти
пялишься.
захищати країну, нашу країну захищати.
сепар галімий, нахуй, понял?
А ти, я так розумію, що ти з нами дуже герой, а країну захищати ти боїшся.
Іди захищай. Ти мені не будеш розказувати, як мені жити, зрозуміли?
А ти мені теж не кажи, як я буду, як я маю жити.
Ви зупинилися, мене зупинили. Що надо?
Доброго дня. Е, Капітан Константин, Чернівецький Р Т Ц К.
Прізвище моє запам'ятав, запам'ятав?
Е, Тут у нас ситуація, чоловік себе неадекватно веде.
Живу. Я йду в поліцію разом з вами чекаю там. Чув?
А чого ти тікаєш? Почекай поліцію, ми викликаємо поліцію.
Я сказав людині, де я вас чекаю. Я сказав людині, де я вас чекаю.
До поліція по адресу не йде, почекай,
Сикуни галімі, нахуй. Поліція, поліція, блядь.
тікай.
Съебался, блядь.